Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною зробити ялинкову гірлянду. А для роботи нам знадобиться клей, пензлик, ножиці та кольоровий папір. Розпочнемо. Так, щоб зробити нам ялинкову гірлянду, нам потрібно взяти е, папір різного кольору. Я взяла, наприклад, жовтий, так? Ми беремо ножиці і робимо, відрізаємо ось такі смужки. Ось. Так. І так робимо з іншими, іншим папером. Заздалегідь, діти, я вже собі нарізала ось таких полосочок. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо, наприклад, коричневого кольору. Беремо пензлик, макуємо його в клей. Так ось промазуємо одну сторону. Так. А іншу отак з'єднуємо, щоб у нас вийшло як бублик. Дивіться, отак.
Угу.
Так. Беремо синій колір, промазуємо клеєм, а потім дивіться, що ми робимо. Беремо, просовуємо так, ось як я роблю, дивіться, і з'єднуємо. Пальчиками притискаємо, щоб так. Тепер беремо жовту смужку, промазуємо теж її клеєм. Так, просовуємо обережненько і з'єднуємо пальчиками, притискаємо. Так. Тепер беремо, наприклад, блакитний. Теж промазуємо клеєм. Так, просовуємо і з'єднуємо. Так. Тепер беремо рожевого кольору смужку. Так, промазали. Так.
Так, і можна повторювати. Можна взяти знову коричневий, щоб вона в нас гірлянда вийшла різнокольорова. Щоб так, теж просовуємо так і з'єднуємо. Ой, так, зараз, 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 обережно. Пальчиками гарненько треба, щоб приклеїлось. Так, притискаємо. Так, беремо синю смужку. Так, теж притискаємо. Так, і ще нанизуємо так. Так, так, можна ще взяти жовтого кольору. Так, так. Так. Угу. Так, розправляємо. Так. Ось така в мене вийшла ялинкова гірлянда. Тому чекаю від вас ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!